Захист незалежності України вже давно перетворився на спільну працю всіх громадян, що на фронті, що в тилу. Саме завдяки цій міцній спайці українська держава витримує потужні спроби ворога отримати перемогу та поневолити вільний український народ. І поки в країнах, що не знають обстрілів, політики ще думають, наскільки потрібна допомога Україні, самі українці знаходять різні можливості підтримати своїх захисників. Нещодавно вже 210-та автівка була передана благодійним фондом братів Урбанських Придунав'ї силам оборони.
Сьогодні ми вкотре від нашого фонду Урбанських Придунав'я з моїм братом передали автівки для наших хлопців, які захищають небо над Одещиною. Сьогодні ми передаємо три автівки, а саме один пікап і два позашляховики, які будуть виконувати обов'язки свої бойові в лавах ПВО. Це вже 210-та автівка сьогодні, яку ми передаємо до наших Збройних сил. Війна триває, і ми знаємо всі, що ворог не перестає тиснути, не перестає обстрілювати, не перестає запускати сюди, до нашої Одещини, до всієї України свої і ракети, і дрони. Тому наша допомога Збройним силам, вона не зупиняється і буде продовжуватись. Слава Україні!
Життя у автомобільної техніки на фронті в умовах бойових дій недовге. Головне – це захистити життя наших військових. Тож кожна машина пройшла спеціальне обслуговування та отримала технічні бонуси саме задля максимально ефективної роботи в польових умовах. І це ще одна з вимог гарантії якості від фонду Урбанських Придунав'я.
Конкретно сьогодні ми передали три автівки підрозділам Національної поліції, як ви знаєте, в складі яких є вже такі потужні прославлені батальйони, такі як «Цунамі» та «Лють». І ми віримо, що наша така допомога, вона підставить плече нашим бійцям і допоможе їм вибороти перемогу, яку ми так всі вже зачекались. Слава Україні!
Якщо зібрати всі 210 машин, що з початку війни передав благодійний фонд братів Урбанських Придунав'я військовим, то їх за кількістю збереться на не один автомобільний парк. Це вагома підтримка Сил оборони України, яка і далі буде подовжуватись.